3D-тур двокімнатної квартири по вулиці Балабана. Зараз ви можете спостерігати технічний план квартири та розташування кімнат. Технічні характеристики помешкання. Загальна площа становить 146,4 квадратних метра, житлова площа 66,1 квадратний метр, кухня-студія 28,1 квадратний метр, власна тераса площею 7,5 квадратних метрів. Розпочнемо наш тур з коридору вхідної групи. Потрапляючи до помешкання, ось розташовані вхідні двері. По праву сторону ми можемо бачити санвузол з ванною. Рушаючи далі по коридору, по праву сторону заходимо в кімнату, яка є ізольованою. Площа цієї кімнати 26,7 квадратних метра. Також тут наявна невеличка гардеробна кімната. Повертаємося назад до коридору та потрапляємо до кухні студії площею 28,1 квадратний метр. Ось тут ви можете спостерігати котел. Тут зона їдальні. Піднімаючись трьома сходинками догори, ми потрапляємо до найбільшої кімнати, з якої відкривається неймовірна панорама на центральну частину міста Львова. Площа цієї прохідної кімнати становить 39,4 квадратних метра. Тут ви можете зауважити цікаву систему кондиціонування та підвісні батареї, які виконані на замовлення. Ліворуч знаходиться гардеробна кімната площею 12,2 квадратних метра. Тут це приміщення може слугувати як кладова або ж гардеробна кімната. Рушаємо далі та потрапляємо до робочої зони площею 13,7 квадратних метрів. Тут навколо панорамні вікна та також шикарний вигляд на місто. Ця зона може слугувати як робоча зона або лаунж-зона, бар тощо. Також звідси є вихід на саму терасу площею 7,5 квадратних метрів. Опис та деталі продажу ви можете знайти за описом під цим відео. Дякую за перегляд.